Друзі, всіх вітаю! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. І знову в нас ЮМЗ, знову в нас коробка, міст, є запчастинки і на зчеплення на ВОМ. Ну, зараз, як завжди, пройдемося, подивимося і дещо навіть скажу вам по цінах, тому, будь ласка, дивимося це відео до кінця. Так, ну почнемо спочатку з прокладок. Тут у нас йде повністю на весь трактор, окрім двигуна. Це в нас коробка пароніт, зчеплення пароніт і задній міст це в нас йде біконіт. Воно ось такого червоного кольору, є ще чорного кольору. Чому біконіт? Тому що клієнт вибрав, ну, трошки зекономив на цих прокладках. Пароніт коштує 400 гривень, біконіт коштує 200 гривень. Але по стандарту, по каталогу, якщо продивитися, то там йшли всі прокладки пароніт. Пишіть ви у коментарях, як вам здається, що краще, пароніт чи біконіт, які ви ставляєте собі і які краще ходять. Йдемо далі. Тут у нас вал ВОМ в зборі зі стаканом. Зараз на нього вам скажу ціну. Він коштує 4192 гривні. Повністю у зборі сам вал ВОМ, стакан, підшипник, внутрі стоять ігольчаті підшипники, всі шайбочки, все повністю у зборі. Це дуже зручно. Тобто, якщо ви навіть купуєте окремо, воно буде трошки дорожче, ніж у ось такій зборці. Тому, якщо вам це потрібно міняти, то можна отак от однією позицією купляти. Далі. Практично всі шестерні по коробці. Ми вже їздили, провіряли їх на твердість. Відео можете полистати, там трошки далі буде воно. Нижче пролиснути, або навіть я можу скинути у коментар під цим відео, я, мабуть, так і зроблю. Тут йде, ми перевіряли твердість зуба. Тут йде 64 одиниці. Вони йдуть ковані, калені, тобто дуже гарні шестерні. <clears throat> Не сирі. Далі вал вторичний. Також вже неодноразово вам показував. Він йде з кованої заготовки, після чого проходить обробку і закалку. Такий вал зараз наш коштує 3900 гривень. Це саме заводський варіант. Тому що було дуже багато їх виробляли. Ну, взагалі, в основному в Мелітополі їх робили. Так, зараз, скажімо так, їх немає в продажі. Так, у нас є тільки ось такі заводські. Далі, це вал головної муфти під жорстке. Я думаю, всі вже знають. Комусь подобається, комусь ні. Але з нашого досвіду багато хто переходить і міняють на ось такий сплошний вал. Далі, <clears throat> стакани форсунки. Це саме латунь, тому що є ще під латунь продають. Такі коштують приблизно там щось 180 або 190 гривень. Під латунь коштують десь 130 гривень. Ось, під них є в нас Резинки і мідні шайби. Ну, все це діло ви вже знаєте, тому якщо ви дивитесь наш канал, а для тих, хто тільки підписався, я думаю, буде все це діло цікаве. Далі, комплект підшипників у нас на коробку по Кінексу, НТЕ, Словакії. Дуже хвалять. Беріть їх, ви не пошкодуєте. Це на хвостовик підшипник. Є також ще модифікований 3612, який йде двохрядний конусний. Сателіти. Заводські провтулені сателіти, пальці сателіта, чи ось сателіта. Також у нас дуже гарної якості, вони не беруться напильником, саме та частина, яка працює. Тому можете в нас купляти і перевіряти навіть їх. Ціна на них недорога. Зараз я накладну дивлюся і вам скажу. Так, вісь сателіта коштує 170 гривень. Вона все заходить у сам сателіт. Бачимо, все порядок. Тому що бувають такі ще сателіти, там, де не заходить цей палець. Шайби сателіта, дві штучки. Гайка на вал проміжний на нижній. Болт вала вторинного, також це паковка. Підшипники 210 це у тормоза, також Кінекс. І сальнички. Ну, тут чомусь я бачу, є сальники ось сюди. Ну, мабуть, менеджер не перепитав у клієнта, навіщо вони окремо йому потрібні. Але, можливо, якось, щоб лежали на заміну. Все це замовлення вийшло на 27 тисяч гривень. <clears throat> Ну, такі зараз ціни, так, все подорожчало дуже сильно. Але в нас ціни конкурентні, тому, будь ласка, звертайтеся, підберемо вам по якісному, скомплектуємо ось це замовлення. Це нам клієнт до Вайбера скинув просто списком, так? Від руки написав, ми йому все підбили, все просчитали, зробили накладну, скинули, відредагували, де щось ми не так, ось ці шайби додали, так додали, ще він їх забув. І потім вже, коли він підтвердив замовлення, ми все зібрали, і ось воно їде на відправку. Тобто <clears throat> дуже швидко все це робиться, тому також пишіть нам і у Viber, це десь, мабуть, для вас буде зручно. Так? Тобто, щоб не телефонувати, просто списком виписали все, так, від руки на листку, скинули нам, і ми вам все підіб'ємо. Дякую вам за увагу. Підписуємося до нашого YouTube каналу і Viber спільноти, це обов'язково. І мирного нам всім неба. Всім пока.